Пул жінок представляє.
Мене звати Анна Мовяк, я є депутатом Луцької міської ради сьомого скликання. Була активним учасником Майдану, Революції Гідності. І вже після революції з'явилось таке розуміння, що ніхто нічого за нас робити не буде, що якщо ми хочемо якихось змін, то ми повинні братися за це самі. Я дуже боялася бути публічною людиною, я дуже боялася бути представником громади, але мені вдалося. Я надію, що вдалося. Найбільша перепона – це те, що в нас політика не жіноча справа, це так рахується. Я вважаю, що жінка вона працьовита, жінка вона наполеглива, жінка, якщо бачить мету, вона до неї йде. Якщо вона втратить надію, але подивиться, що за нею стоять діти, вона розвернулася, глянула і все рівно пішла вперед. Бачу розуміння деяких колег, бачу людей, які хочуть змінювати, і це дає надію, що ми таки змінимо щось в цій країні. Це, напевно, найголовніша така мета, щоб змінювати наш устрій, який в нас є, що пора вже відходити від тієї комсомольщини, яку ми мали, що потрібно будувати і націлюватись на майбутнє, де ніхто за тебе щось не подумає, ти мусиш всього досягати сам. У нас існує така думка, що політика брудна справа, що там з'їдять, не з'їли. А брудна вона до того моменту, поки там є люди, яких ми умовно вважаємо брудними. Тоді, да, брудна. А політика в загальному це є мистецтво домовлятися. І кому, як не жінці, виконувати такі обов'язки. Сімейне життя – це теж мистецтво домовлятися, мистецтво дипломатії. Жінка заміжня, якщо вона щаслива в шлюбі, це є природжений дипломат. Я хочу бачити більше жінок в політиці. Тільки коли жінка буде представлена в політиці достойно, тоді вона буде самовпевненою в першу чергу, самодостатньою і зможе виховати покоління, яке буде вести нас вперед, а не топтатись на місці.
Приєднуйся до політичного українського лобі жінок. Створено за підтримки Фонду демократії ООН.